Тепловики та водяники звітували перед своїми колегами про зроблене за минулий рік у п'ятницю на нараді керівників комунальних підприємств.
Поряд з виконанням основного напряму діяльності – забезпечення подачі тепла, підприємством «Теплоенерго» було виконано робіт на суму понад мільйон гривень.
Если говорить за 2012 год, то основная работа насосного оборудования захватывается
З них лише 100 тисяч виділялося з міського бюджету на встановлення лічильників.
Количество мероприятий, которые мы выполнили в 2012 году, было определена сумма денег, которые мы смогли выделить.
Серйозних аварійних ситуацій на теплових мережах у році минулому не сталося. На усі звернення городян, звітував директор підприємства, реагували оперативно.
По прошлому году основная масса жалоб это была по запуску тепла. При включении тепла там действительно мы растянули там где-то порядка на 2 недели.
На поточний рік тепловики планують виконати заходів із ремонту, заміни, модернізації обладнання та енергозбереження вже на 9 мільйонів гривень.
Не отдали.
Це, вважають, дозволить нормально функціонувати підприємству.
Процент выполнения этих мероприятий будет зависеть, конечно, от финансирования предприятия, вернее, от наличия собственных денег и, конечно же, от каких-то посторонних источников, в том числе местного бюджета.
Втім, обіцяв Леонід Глоба, меншими обсяги запланованого не стануть. Все, що планували на рік 12-й, виконали у повному обсязі, звітував і директор комунального підприємства «Лозова-водоканал».
Есть такая съемка, мы проводили в прошлом году съемку коллектора по улице Южной.
Плани на 13-й також складено. Керівники «Лозова-водоканалу» та «Теплоенерго» звітували в основному про обслуговування зовнішніх мереж тепло, водопостачання та водовідведення.
Второй разговор с директором водоканала стоит за пора выделения.
Не меншої ж уваги потребують і мережі внутрішньобудинкові. Про їхній стан говоритимуть окремо. Комунальникам стала відома інформація, що з понеділка до городян звертаються три молодих чоловіка охайного вигляду.
Бюджетным организациям должны.
Представляються чи то працівниками Харківського наукового інституту, чи то працівниками водоканалу. Цікавляться якістю води та пропонують стати учасниками акції з установки фільтрів.
Как только плюс если будут такие случаи, пожалуйста, обращайтесь.
Директор комунального підприємства закликає на ті звернення не реагувати.
Ни водоканал, ни теплосеть, ни тем более коммунальное предприятие ЖОК такие акции не проводят. Пожалуйста, гоните этих людей в шею. Если будут такие случаи, пожалуйста, обращайтесь в милицию.